Доброго дня, друзі. Слухайте, яка зомбірована страшна наша молодежь. Ти пояснюєш, а вони тобі: "Давайте останемося кожен при своїй думці". Я їм пояснюю, що нами керують масоно-фашисти. Да як хочете їх називайте, вже сто раз сказав. Якісь дивні, знаєте чому? Тому що <clears throat> людей пам'ять і багато хто людей не вміє користуватись мізками. Я нікого не хочу образити, тому що це <clears throat> треба всьому вчитись, розумієте? Я там не розказував приклад, ми там на роботі працювали, і один мені каже, ну він думає, що я дивний, да? <laughs> Каже: "Ти ж вмієш трактором управляти?" З якого це дива я вмію управляти трактором, коли я на ньому ніколи не робив і не займався цим? Можливо, мене б вийшло. Але, друзі, будь-яка робота, який би ти розумний не був, для всього треба час. Тому, коли ти кажеш про якісь такі речі, які ти вивчав, то їм кажеться, що це дуже просто, розумієте? Або я дійсно займався виборами, керував людьми там на виборчих дільницях, ну, організовував, ну, від нашої партії, звичайно. Звісно, там я всі партії це вже розумію, ну, я ж не брешу ніколи, кажу так, як є. Да? До речі, в мене було бажання не для того прийти, <laughs> не до влади чи ще якось там, для того, щоб як можливо допомогти людям, звісно. І іноді це вдавалось, коли виділялись гроші, ми ходили там, ремонтували, жінкам воду завозили бердянську. Щось вдавалось робити. Навіть з тих грошей, які мені виділялись, я наймав людей і ділився з ними, наймаючи на роботу. Ну, це неважливо, ви розумієте. Так ось настільки зомбіровані зараз про ці костюмчики, все це, те саме. Тобто, розумієте, на прикладі навіть родичів своїх, я розумію, що треба дійсно, така молодь стала, не, вона гарна, але треба проговорювати. Іменно, розумієте, ми між строк розуміємо, а їм ні, їм треба іменно пояснити, чому щось там щось жовте, тому щось червоне, чому синеньке.
Вони не такі, як ото подивіться старі фільми. Їх до цього привчали, щоб їм важко було розрізняти і думати. Так ось про костюмчики там. Сидять, між собою балакають, типа два лідери. А ви наче ніколи не чули, що казав президент, якого вбили в Америці? М? Наче Кеннеді нічого цього не розповідав. Розумієте, друзі? Не чули, да? Ви там, типа, молодь довіряєте собі. Але ж ви повинні, перш чим собі в щось вірити, це довести. Але ні. Той там артист прийшов на ті, там Оскара, Шмоскара вручали. Все це чушь, да? Той Оскар, Шмоскар. Я же ж вам кажу, 90% законів це все лайно, вам сказав Жак Фреско. Так само 90% того, що відбувається, це фейк. Ні, воно, звісно, відбувається, але воно насправді не має ніякого значення для життя людини. А вам, молоді, тому хто не розуміє, дуже хочеться жити щасливо. Це те, що розповідали. І в радянських фільмах чому їх дуже люблять. Розумієте? Бо там це казка. Казка. Іван Бровкін на целині, да? Як там все красиво. Кубанські казаки. Звісно, в деяких совхозах і колхозах було непогано. Де були колективи, і начальник був не самодур. Розумієте? Це із фільму «Служебний роман» Самодур, Самодура. Тому треба пояснювати. Ви хіба забули, що Зеленський морозив в своїх циркових виставах вонючих? А потім, коли збирався балотуватись, розказував те, що люди мріяли почути. Мріяли почути. Справді, так як ви розмовляєте вдома. Ви забули, чому його тоді так вибрали? Тому що він розповідав так само, як я просто зараз скажу. Але спочатку ви його бачили на всіх шоу-програмах, в які були вкладені мільйони гривень. Розумієте?
Я вже вам казав, чому вас не показують на телебаченні? Тому що ви там ніхто і ви там не потрібні. Розумієте? Я працював 4 роки на телебаченні. Я ж вам пояснював колись. Водієм, звісно, я ж <laughs> не буду нічого тут брехати. Водієм працював, але я бачив вже всю кухню, тому що я нормальна людина, шустра. Саня приїде утром на 9, до речі, у нас починалось. Ці групи, ми куди ті знімальні вивезли, зняли, монтування сюжетів, там студії, монтування новин. Ой, пробачте. І що це? Там показували те, що хотів хазяїн того телебачення. Розумієте? Так само на великих телебаченнях показують тих людей, кого треба. Згадайте, там порошенковські люди, якісь там в масках після революції, щось показували, якісь командири. Тому вам дуже важко віриться в те, що відбувається. Про Крим згадайте. Я вже вам казав, хто його здавав? Пастор. Я пишу, Порошенко здав там Крим. Всі пишуть, ні, тоді ж Порошенко не був у власті. Ну, звісно, да, якщо підходити до цієї фальшивої букви закона, то так. Але ж партія одна, і всі вони жуліки. До речі, партія в них одна партія Російської Федерації, яку теж перейменували в Росію. Чому ви знаєте? Навіть тим недолугим законам, які є, вони повинні були утримати владу в Криму. А все навпаки, що зробили? Бардак розвели, і хлопці не знали, що робити, тому що половина було нормальних хлопців. А опять же ж, бачите, наскільки все маніпульовано, що така як держава, все не існує, а нас заставляли це підтримувати порядок. Тому що я ж кажу, да, навіть той Конституції, яка є, її дотримуючись, то можна було якось порядку, до речі, дуже непогано хоча б мати на перехідний період. Але що там зробив той пастор? Правильно. То склали зброю, потім той ходив на переговори з прапорами і знімали камери з усібіч. А ви просто зрозумійте, як коли в фільмі кадр ставиться туди, сюди, скільки секунд. Я вже вам розповідав.
От 3 до 15 секунд затримка на кадр іде, тоді дуже непогана передача. Це ж психологічний фактор. Птушкін так же знімав. Ви порахуйте зміну кадрів, це дуже важко монтувати, я вам пояснював. А він розбирається в цьому. Тому в нього великі перегляди. А коли отак ти кажеш пряму, то це дуже важко, щоб тебе хтось сидів і слухав так. Тут уже там 10 хвилин набалакав. Тому, друзі, зрозумійте, згадайте, поэтому ж я ж кажу далі, про Чонгар. Там військ не було. Ну, невже не було генералів, які б розумів, що там перекриті звідки не буде з тилу, там зробити загородження. Ну, я так коротко кажу. Для цього є спеціалісти, які цим займаються. Не може людина знати все і займатися всім. Розумієте? Такі, як ми, люди, можемо допомогти зрозуміти, психологи, філософи, але як діяти, є люди технарі, розумієте, не треба це все казати, що там людина все знає. Такого не буває. У кожного є своє місце. Мост не могли збити, я вже сто раз сказав. Це я чому кажу, там одна з дівчат на Фейсбуці. І за цього я трошки завівся. Ну, я не завівся, а розповідаю, тому що розумію, що молодь чомусь чи не пам'ятає того, що відбувалося. Я ж вам розказував розвал Радянського Союзу і всі ті речі, які відбувалися, це маніпуляція, вам же ж трендовед. Я вам розказував, блогер, подивіться, як владу захоплюють згори і інституціонально, інституціями. Як Ленін, телеграф, там ета, але це все так само неправда, щоб це до чогось дійшло, перед цим цар що робив? Розвалював країну, даби змінити порядок. Таке ж саме було і на Майдані. Для того, щоб почалися зміни, треба розвал зробити. Ви наче оце ніколи цього не пам'ятали, не дивились, не слухали. Я ж кажу, чому не буває сімей банкротів? Буває голод, а банкротства не буває. Бувають помилки, які люди викорінюють, а потім все роблять. А чому ж в країні так відбувається? Так тому що це ж все для того, щоб люди постійно бігали. Я ж вам казав, що в нас крадуть найбільше, це час. Час. Про Люсі там є кіно, там багато розумного теж. Про час, про все.
Так у вас крадуть час, час життя вас заставляють бігати. Бігати. Коли ви зустрічаєтесь, чи хлопець з дівчиною, чи дівчина з хлопцем, хіба ви, пробачте, щось тарапижничаєте? Да ні, ви ж хочете насолодитись, разом бути, за руку тримати, десь посидіти в кафе, просто десь біля річки. Коли ти розумієш, що ти знайшов людину, яку ти кохаєш. Чомусь ви ж не робите як сумасшедші. А чим відрізняється держава? До речі, держава, государство, загугліть і жахнетеся, що це. Понапридумували нам всього. Розумієте, от за що не візьмись. Тому молоді важко. Як це дурня? А от так от. От так от, друзі. Про Будапештський меморандум там теж правильно. Коли там почитаєте, ніхто нічого там не обіцяв. Все кажеться на довіру людям, тобто люди самі собі додумують, це психологічне, вони все це розуміють. І так само це роблять. Я вже вам розповідав про Майдан. Якби ви не бачили того на телебаченні, тавтологія, як побили тих 30 людей, то цього й не було б. Жінка часто, ну а раптом, знаєте, так само хочеться вірити в добро. А якби отой там Янукович не пішов. Ну, друзі, ну, я ж вам вже казав, коли на там який день ОМОНовці прийшли, всіх поколотили, всі так розбігались, так людей там багато, мабуть, повбивали ж. А потім вони в центрі не могли знести Майдан. А вокруг Майдану, хто в Києві був, жизнь вирувала, я вже вам казав, і так само взятки були. Я не лінуюсь це повторювати, тому що дивлюсь, що це треба, щоб ці відео залишались в ефірі. Янукович, ну боже, ну ви ж всі знаєте історію. Людину підняли з низів, був директор автобаза. Без грошей неможливо нікуди вище піднятися. Чому там і що підняли його, хто? Це вже друга історія, вона не важлива. Просто жахаєшся. Гроші маніпулюють грошима. Грошима маніпулюють. Ви прям боїтеся. І завжди знайдеться купка, які готові захищати це лайно. Поліціянтів, міліціянтів.
військових, накручених хлопців, азовців, націоналізмом. Який націоналізм? Будь-який націоналізм – це фашизм, я вже вам пояснював. Чомусь в родині, в сім'ї кожен робить те, що він може. Є сильні жінки, як мого знайомого друга. Ну, не хотів казати, ну, сказав, сестра працює далекобійницею. Це не для кожного, але вона працює. Так само багато жінок працювали на посадах, які керували людьми. Ну, я про нормальні посади, про нормальні діла кажу, там якісь за фермами, ще щось, коли працювали. А там, в державі, начебто всі здурівають і роблять дурню. Це ж просто парадокс, друзі. І обов'язково треба бути, всякі дрес-коди понапридумали. Це ж розділяють. Так, начальство повинно, як знаєте, як в книжках кажуть, там початок, там середина, розумієте, як пишеться. Так само вони, як згадайте, як Порошенко. Спочатку тихо, потім нагрібав, потім наїдав. Розумієте, я так само вмію, бо я їздив на всі курси і вчився, як це робити. Вивчав психологію, я ж вам казав. Неможливо, до речі, я ще повторюю, не вчитись, не спілкуючись з людьми, навіть через екран, віднайти якесь розумне рішення. Розумієте? Завжди у любого психолога повинен бути свій психолог. Що ж вам ще пояснити, чому ви не вірите? Чомусь ви не дивитесь людей, які вам роз'яснюють. От, опять же ж, знаєте, є такий там ото жарт. Хрусталь стоїть, це вже таке не появляється, не з'являється на TikTok. Стоїть хрусталь, это, люди питають, що вже настав час, коли можна брати його із серванта, той хрусталь. А книжки, от, на жаль, так. На жаль, так. Люди перестали читати.
Коли он у фільмах это «Москва слезам не верит» пішла в бібліотеку, щоб знайти розумних хлопців і там познайомитись. Тому так само той же ж кінематограф так само пропагував щастя радянське, якого насправді ж не було. Був просто, я вже ж кажу, непоганий порядок. Але ви, відволікаючись на певні лінії, забували про головні лінії, я вже казав. Те, що відбувається в армії, що колотили хлопців дідовщина і ніхто цим не займався, хоча це дуже просто. У офіцерів вже була робота, яку вони повинні були виконувати, яку ніхто не виконував. Пробачте, ніхто не виконував. І ви думаєте, що це не було потрібно державі? Звісно, було потрібно. Чому крали, ворували, міліція ловила, не ловила? Підтримка ідіотизму, розумієте? Легалізація системи. Я вже ж там казав на Тіктокі, багато ті мої знайомі хтось заробив гроші, чи від того щось змінилось? В Штатах, чи де там, чи тут. Звісно, ні, час плине і все змінюється. А так не повинно бути. Ми повинні навпаки життя робити так, щоб ми могли мінімізувати протистояння з природою в плані, коли вона щось робить, щоб ми могли вижити, не лізти туди, куди не треба. Але по можливості, якщо бути там, то бути більш безпечнішим. Чомусь, коли хтось десь пожар, чи що, люди кидаються, рятують, десь хтось тоне, і ніхто не задумується над своїм життям в той момент. Ось так, коли дійсно треба врятувати людину. А все це нагнітається. Ви забули, що починав Путін? Відкрийте якусь чушь, послухайте біліберду. Нація, шмація, дурапація. А американці ні, не знали. Хоч один виступив нормально і сказав, що це ж дурню, що ви мелите, блін. Не скажуть, бо вони ж так само, це ж дурня. Вони цю ж зброю продають і завжди залишаються на горі. Вони ж приймають наші гроші на обмін, на долари. Ну, хоч, блін, люди добрі. Значить, вони що? Згідні з цією системою. То що вони мелять, то все чепуха.
А вони приймають ці гроші. А ви й далі хочете просто прожити. І коли ми отак от щось пояснюємо, а нас і не люблять, знаєте чому? А тому що не мішай, дай нам здохнуть. Да, мы 5 минут проживем хорошо, но это не твое собачье дело. Їм даже наплювати на себе, на родичів, на всіх, розумієте? Скільки он Жак Фреско розповідав, як і що можливо. Я теж, до речі, займався 50 років. Я винайшов систему економічну, щоб цю систему знищити. Вона не складна. Вони користуються, я поки не хочу їй казати, вони користуються цим трошки на виворіт з нами. І ви боїтеся втратити ці гроші, цей статус. Так що, друзі, все це можливо. Ніхто не хоче згадувати ті часи. Там бились, сражались завжди війни. Я ж вже вам казав, ви що думаєте, що вони і тоді були дураки, не розуміли? Чи що? Це сотні років. Чи папи римські, все це релігії, на жаль. Ну, подивіться, блогери ж, далекобійники, їдуть церкви, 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 церкви. А гроші туди не носять? Мітт Ромні, хто такий? Який в нього дохід? Це ж все даже розповідалось. Батюшка он приходив мені на святий водички, на водохреща. З ним так побалакали, він сам розуміє, що Бога нема, але ж каже, треба ж якось бути духовним. Так ось духовності якраз цей там одиничні такі батюшки є, які стараються бути дійсно для чогось. А більше все нічого немає. До речі, я вам казав, вогонь запалюють в якій церкві? Церкві Пацакській. Пацак. Ви знаєте, що це мається на увазі. А потім всі роздають, всі це приймають.
Важко, да, відійти від того, що відбувається. Тому вони це знають і працюють цілі органи і системи держави, государства. Яка ціль будь-якої партії, ви знаєте? Правильно, приход до влади. А що таке держава, государство, загуглите і зрозумієте. То там от зараз, ага, ось там, то мій синок там на фотці. Тоже не слухали, не вірили, коли я розповідав, що буде відбуватися. Тому ви теж не хочете вірити. Але я сподіваюся, що мені вдасться знайти вихід, як почати зламувати систему. Перш за все, завжди і головне, вірте в себе і довіряйте собі. Дякую, друзі. Дай нам сил змінити це.